З нами у студії директор з персоналу Валерія Казадирова. Скажіть, будь ласка, чому така ситуація склалася, чому не всі вірять в те, що досягти успіху можна самостійно?
Мені здається, тут дуже багато факторів впливають, і найперше, мені здається, я сама як мама, мені здається, що дуже важливу роль в цьому грають батьки. Тобто, як вони комунікують зі своїми дітьми, що вони розказують, яким вони прикладом слугують для своїх дітей, це дуже важливо. Тому мені здається, що дуже важливо, щоб батьки правильно розказували дітям і направляли їх у їхньому кар'єрному шляху. Як це можна зробити? Це можна зробити там за допомогою різних професійних тестувань, щоб зрозуміти, до чого дитина більш схильна, і тоді дитина буде успішною. Бо дуже багато звучало про хорошу роботу. Що таке хороша робота? Високооплачувана, високооплачувана в якому регіоні? Ну, тобто тут постає дуже багато питань, на які потрібно дати собі відповідь, коли ти збираєшся йти працювати і робити кар'єру. Чи важко? Мені здається, важко, тому що є певна демографічна ситуація, коли старі люди, ну старші люди, ми скажемо, да, намагаються втриматися за свої робочі місця, тому що їм потрібно заробити на пенсію. І тут є молодь, яка без досвіду, яка тільки з освітою приходить, їм теж треба вставати в лави, до лав робочої сили української, але вони не можуть, тому що там, я не знаю, найбільш такі важливі робочі місця зайняті більш старшими людьми. А що ще можна віднести до факторів, які, мабуть, ускладнюють дорогу молоді на сьогоднішній день? Це, звичайно, відірваність, мені здається, освіти нашої вищої від реалій бізнесу. Зараз дуже багато робиться проєктів для того, щоб їх якось наблизити, але в цілому, по-перше, є велика прірва між освітою і бізнесом, і вимогами бізнесу, і плюс є велика прірва між розумінням того, що насправді є фактором успішності на робочому місці і якимись там реаліями, в яких знаходяться наші студенти. Бо на сьогоднішній день вища освіта, з мого, з моїх спостережень, абсолютно не спонукає студентів для того, щоб вони там вчилися, я не знаю, стресостійкості, гнучкості, роботі над проектами. Це те, про що наголошують роботодавці в різних опитуваннях. Вони наголошують, що для молодих випускників, для молодих людей дуже важливо особисті якості, я не знаю, рівень розвитку практичних навичок і такі дуже практичні речі, як вміння спілкуватися, вести переговори, розв'язувати конфлікти, Працювати в команді, працювати з клієнтами. На жаль, цього не навчають.
На вашу думку, може людина у двадцять три роки бути успішним керівником?
Ну, мені здається, що треба, по-перше, для того, щоб зробити висновок, поспілкуватися з цією людиною, бо без спілкування і без того, щоб побачити, яка вона в роботі, важко сказати. Але з мого власного досвіду, ну, я не знаю, я в двадцять, мені здається, я в двадцять два роки була зрілою, але я не була готова бути керівником. Бо для того, щоб бути керівником, потрібно все-таки мати і життєвий досвід, і власний досвід, який буде прикладом для твоїх підлеглих, тобто якісь твої особисті досягнення. Ти мусиш мати харизму, ти мусиш бути лідером, ну і за тобою, напевно, повинен стояти досвід. Коли ми говоримо про, якщо говорити про цю людину, да, то е, мені здається, що для того, щоб бути керівником такого закладу, по-перше, так, дійсно потрібно мати організаторські здібності, але, мені здається, і важливо знати цю індустрію, тобто цю галузь, психологію людей, які працюють в музичній галузі. Там, напевно, є свої якісь особливості, дуже багато, я впевнена, адміністративних питань, які потрібно вирішувати. Тому, як на мене, звичайно, потрібно, щоб це була людина з досвідом і, ну, напевно, більш старша. Але, знову ж таки, в цьому конкретному випадку потрібно поспілкуватися з людиною, побачити її в роботі.
Скажіть, будь ласка, вам хтось допомагав, коли ви робили кар'єру?
Ні, мені ніхто не допомагав. Я сама в своєму житті всього добилася сама і дуже прагну того, щоб мої діти, власне, теж йшли таким шляхом. Єдине, що я можу, чим я можу їм допомогти, це, так би мовити, наставити їх на путь істини. Да? Тобто допомогти якимись знаннями, розвити в них якісь навички, показати приклад поганої, ну, я не знаю, погані приклади і гарні приклади того, як люди роблять кар'єру, чи припускаються якихось помилок і так далі і тому подібне.
Тобто ви на своєму досвіді, на досвіді, можливо, своїх помилок?
А, так, це важливо з дітьми говорити про свій власний досвід, щоб вони зрозуміли, що якось в мами не все було так ідеально, от по, по мановенню палички. Це розказуєш про свій життєвий шлях, як тобі там вчилося в двох університетах паралельно, при цьому ще працювалося, при цьому ще народжувалися діти. То дійсно просто показати своїм прикладом, прикладом своїх друзів, своїх знайомих, як можна добиватися результатів без того, щоб прийшло, прийшла мама чи тато і попросила за тебе, щоб тебе взяли на роботу.
Запитання з Facebook. От Михайло Рибка пише про те, що можна пробитися, але не у всіх сферах. Скажіть, будь ласка, в якій сфері пробиватися нагору простіше?
Я не знаю, в мене, звичайно, статистики немає, в якій саме сфері простіше пробиватися, в якій складніше.
Усюди є можливості. Мені здається, що на сьогоднішній день роботодавці дуже зацікавлені в тому, щоб до них приходили молоді люди зі знаннями, але зі знаннями, з навичками. Не просто тому, що вони, вони молоді, вони закінчили вищий навчальний заклад і їм потрібно дати роботу, а вони заслуговують на цю роботу, вони підходять роботодавцеві. І е, я думаю, що, мабуть, важче пробитися дійсно в бізнесі, бо там більш конкурентне середовище. Люди розуміють, що там є більше можливостей для того, щоб отримати вищу заробітну плату, і конкуренція росте. А в якихось інших сферах, де людей просто менше, я не знаю, їх менше навчається на ту чи іншу спеціальність. Тобто все дуже залежить. Юристів, економістів нас сьогодні, ну ми самі знаємо, про це дуже багато говориться, дуже багато. Мабуть, складніше зробити кар'єру, ну я не знаю, в юридичній сфері або знайти своє застосування, маючи економічну освіту. Тобто, мені здається, що найперше треба зрозуміти, чого ти прагнеш, а потім буде набагато легше. Дуже часто молоді люди не розуміють, чого вони хочуть. Вони йдуть вчитися, бо їм сказали так батьки, вони йдуть на, на, на ту спеціальність, на яку їх направили батьки, чи за яку вони можуть заплатити. Це дуже погано, це дуже погана стратегія з боку батьків, як на мене.
Наш підписник ВКонтакті Влад Смолянський пише, що можливо будувати кар'єру в державних структурах, тобто там найпростіше рухатись кар'єрними сходами. Як ви це прокоментуєте?
Не працювала в державних структурах і дуже часто себе ловлю на тій думці, що я би не змогла там працювати. Дивлячись на те, що зараз більше, все більше і більше з'являється молодих людей в державних структурах, мабуть, можна сказати, що там легше зробити кар'єру. Але потрапити одразу на якусь там високу посаду, в мене це викликає якісь, я не знаю, питання завжди, да, чи дійсно людина має достатньо досвіду, перше, роботи за тим чи іншим напрямком, щоб так швидко досягти тієї посади, яку вона обіймає.
Запитання, так. Скажіть, будь ласка, якісь можуть бути основні поради щодо просування кар'єрними сходами, ну, на всі приблизно сфери?
Як себе поводити?
Тобто,
Ну, тут, мені здається, дуже багато відповідей у результатах досліджень, які проводяться серед роботодавців. Да? Роботодавці кажуть, що факторами успіху, до речі, є і е, поради кар'єрних консультантів, вони говорять про передумови кар'єрного успіху. По-перше, це практично професійні навички. Бухгалтер повинен вміти, там, я не знаю, знати плани рахунків, вміти складати декларації якісь і так далі і тому подібне. Друге – це навички роботи з людьми. Це дуже важливо, я не знаю, мега важливо на сьогоднішній день. Спілкування, міжособистісне спілкування, навички роботи в команді, приязність, просто бути приязною до всіх людей. Навички самоуправління, ставлення до роботи, коли ти лояльний, коли ти відповідальний, коли ти бажаєш вчитися, тебе помітять, тобі будуть сприяти в, в кар'єрі. Ну і, звичайно, професіоналізм, починаючи від зовнішнього вигляду і закінчуючи такими речами, як там приходити, звичайно, на роботу у стані алкогольного якогось сп'яніння, ну що може бути, звичайно, в якихось випадках, але це, це неприпустимо просто. Охайний огляд, гарно, гарний настрій – це те, що потрібно приносити з собою на роботу.
Ну, думаючи про підвищення, от, фахівці з персоналу, вони якимось чином враховують от лояльність до компанії. Краще для того, щоб зробити кар'єру, кар'єру, лишатись довго в одній компанії, чи змінювати місце роботи і показувати, що ти можеш працювати скрізь?
М- Нещодавно спілкувалася з однією людиною, яка подивилася на мій досвід і сказала: ви знаєте, дуже класно, що ви маєте досвід у різних сферах. Це дійсно дає тобі можливість побачити якісь речі, яка людина, які людина, працюючи в одній сфері багато років, може не побачити. Звичайно, погано, коли людина міняє роботу, там, я не знаю, кожні півроку. Навіть сьогодні, коли вже вік, період для зміни роботи бажаний зменшився навіть до двох років, є такі думки, але все ж таки дуже важливо показати, що ти прогресуєш по кар'єрі. Навіть якщо ти міняєш кожні два роки місце роботи, але в тебе є кар'єрне зростання по позиції, по відповідальності, це дуже добре.